Точка ТЕТ розпочинає свою роботу в Буковелі.
Хочу прокататись у Зорсі. Я хочу помаранчеву бурульку.
Пішли шукати реальних людей з реальними бажаннями.
Окей. Окей.
Оп-оп! Я хочу, чтобы мои волосы светились в темноте.
Я хочу, щоб в Тернополі або принаймні в Тернопільській області був свій гірськолижний курорт.
Здравствуйте, меня зовут Маша, я хочу домой к маме. Мне не нравится этот снег и лыжи.
Здравствуйте, меня зовут Инга, и мое желание то, чтобы у меня нога была здорова и больше не болела.
Привіт, мене звати Анжела. З 13 років я захоплююся Мерлін Монро. Давайте влаштуємо Монро-паті і відсвяткуємо її день народження разом.
I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone.
Вперше я побачила Мерилін у фільмі «В джазі лише дівчата». Я просто закохалася у цю неймовірну акторку. Я передивилася за 5 років усі фільми з її участю, переслухала усі пісні у її виконанні.
Take me, take me in your arms.
Я перечитала усі статті про неї. Я знаю все про Мерилін. Вона для мене ідеалом, тому що Мерилін – сильна жінка. Вона всього добилася сама, їй ніхто ні в чому не допомагав, і вона зуміла витримати усі ті проблеми, які звалилися на її тендітні плечі. Я надзвичайно захоплююся тим, що зі звичайної провінціалки Норми Джин вийшов секс-символ ХХ століття Мерилін Монро. Я намагаюся як можна частіше втілювати її образ у своєму житті, ідучи на якусь вечірку, я одягаюся так, як вона. Я знаю, що любила Мерлін Монро. Дом Періньйон. Я знаю, кого вона кохала і чого прагнула в житті. Вона для мене жива і завжди буде жити. Цього року їй мало б виповнитися 86 років. Я хочу відсвяткувати її день народження з розкішшю, адже вона була розкішною жінкою. Я шукаю однодумців і фанатів Мерилін. На Монропаті 1 червня ми приготуємо її улюблену страву – хот-доги і будемо слухати її улюбленого виконавця Френка Сінатру. Дівчата, якщо ви так само, як і я, любите цю неймовірну акторку, пишіть у групу TET 2.0. I wanna be loved by you.
Поплавати з дельфінами.
Я самый счастливый человек в мире. Мое единственное желание, чтобы люди стали добрее.
Здравствуйте, телеканал TET. Меня зовут Марина Потоцкая, я из города Киева. Я хочу научиться круто прыгать и скользить на доске.
Здравствуйте, меня зовут Катя, и мне очень сильно хотелось бы получить новые ботинки.
Хочу работу и квартиру.
У мене є колега по роботі, нервотрепний. Дуже би хотілося, щоб він став такою людиною, якою би я хотів його бачити.
Привет, мое желание — красный кабриолет.
Привет. Можно не... Привет, меня зовут Сева. Обычно мы с моей девушкой Аленой дарим друг другу на праздники книги. Скоро у нее День Святого Валентина, и я хотел бы подарить ей какую-нибудь особенную книгу. Я буду рад, если кто-нибудь сможет продать мне ее или обменять.
Привіт! Мене звати Наталя. В рубриці «Точка ТЕТ» я бачила хлопця Сєву, який хоче подарувати своїй дівчині особливу книгу. І я можу йому в цьому допомогти.
Привет.
Привіт. Проходь сюди.
Так а где книга? Праздничная выпечка? Ну, не особо оригинальный подарок.
Але це не подарунок для твоєї дівчини, це помічник. Ми будемо робити торт-книгу.
Я даже не думал об этом. Здорово.
Вбиваємо яйця. Ну, ні, не вбиваємо їх, а розбиваємо. Тренуйся. Я краще відійду. Нам ще знадобиться спеціальний одяг.
Ух ты ж, ежик!
Так.
Спасибо. Я вообще какая-то...
Шаман ще ти. Насипай муки туди. Туди ще соду.
Неплохо уже сейчас.
Мочаєш цю кісточку і добре змазуєш формочку олійкою.
Какая интересная.
Це марципанова маса. Можемо починати робити прикраси.
Классный цветочек получился.
У нас би було їх набагато більше, аби ти менше квіточок з'їв. Ось де наш корж. Посидь, почитай книжечку, а я тут трошки почаклую.
Как это получилось?
Магія. Напиши тут побажання.
Готова? Я думаю, що вона сподобається твоїй дівчині.
Спасибо тебе и TET 2.0 за то, что помогли мне осуществить мое желание.
Рада була допомогти.
TET 2.0.